Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підрозділи Головного управління розвідки Міноборони провели спецоперацію, внаслідок якої повернули під контроль України так звані вишки Бойка, бурові газово та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Унікальну операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели силами підрозділів ГУР Міністерства оборони України. Зокрема, під контроль були повернуті бурові платформи Петро Годованець та Україна, а також СПБУ Таврида і СПБУ Сиваш. Йдеться у повідомленні. Як зазначається, під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запаси вертолітних боєприпасів типу НАР, некерованих авіаційних ракет, а також РЛС «Нева», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су-30. Внаслідок бою російський літак отримав ураження і змушений був відступати, зазначили в ГУР. Як повідомляється, вишки Бойка – це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Росія окупувала їх у 2015 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітній майданчик і для розміщення засобів РЛС. Паралельно з цим малий протичовновий корабель КАСІМОВ знову спалахнув. Як передають джерела, він намагався відпрацювати по БПЛА в Чорному морі, проте БПЛА скерували в рубку. Та пускові установи, за даними морського вовка, рубку пошили не вдалося. От пускові установки постраждали. Корабель своїм ходом повернувся в Новоросійськ. Корабель охороняв бурові газові установки в Чорному морі, відомі як вишки Бойка, на які знову намагалися встановити радіолокаційне обладнання. Декілька годин тому після відведення корабельної охорони в порти джерела зафіксували чергову пожежу на вишках Бойка. Загорілися дві бурові платформи. До вишок знову підігнали два пожежних крани. Задіяли пожежну авіацію. Ситуація надзвичайна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.